Коли нам сняться кошмари, це сигнал від нашої підсвідомості, що щось у нашому житті йде не так. І ваш кошмар сниться через те, що якісь події в вашому житті надто швидко розвиваються. Або ви в очікуванні, що зараз життя полетить шкереберть, і ви не знаєте, що з цим робити, бо ви просто не встигаєте реагувати на всі ці зміни. Бо схоже на те, що ви занадто зациклені на добробуті інших. Ви просто віддаєте себе своїй родині, своїм рідним, можливо, на роботі своїм колегам, що ви переживаєте, щоб усім було добре. Ви забезпечуєте добробут, ви забезпечуєте якусь роботу, все щось робите задля інших, а про себе часто густо в цьому забуваєте. І вже прийшов час звернути увагу саме на себе. Бо ваша підсвідомість уже підказує вам, що трошки перепочинь, створи для себе якесь місце відпочинку, якесь коло підтримки. Відпочинь і поділися і своїми обов'язками, своїми рідними, своїми близькими чи з колом оточення, і своїми переживаннями. А саме зараз вам кошмар цей приснився, тому що вже настав час змін, вони вже йдуть у ваше життя, а ви їх настільки боїтеся, настільки їм опираєтеся, що оце і виливається в кошмар. І ваша підсвідомість через цей кошмар всіма силами намагається звернути вашу увагу на те, що вам потрібно відпустити старе, відпустити те, що вже недієздатне, те, що вже має піти з вашого життя і рухатися далі. Довіритися течії життя, довіритися тому, що так бувають ситуації, люди, речі, які йдуть з нашого життя. І це нормальний кругообіг речей в природі, людей в природі. Не треба цьому опиратися, бо саме через цей ваш опір і сниться вам цей кошмар. І цей кошмар немов закликає вас зрозуміти, що не все те, що лякає, дійсно гідне того, щоб його боятися. Що іноді страх – це лише ілюзія, що придивіться до свого страху, проаналізуйте його, постарайтеся притишити емоції, проаналізуйте його спокійно. І ви побачите, чи дійсно він такий страшний, той страх, чи ви його занадто звеличили, зробили занадто великим. Чи дійсно ті зміни, які йдуть у ваше життя, такі вже й критичні? Чи це звичайні зміни і не варто їм опиратися, не варто їх так сильно боятися?